Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Після нічних ракетних атак Росії по Сумах і Кривому Розі загинули вже семеро людей. У відповідь на ці атаки посолка США в Україні вчергове закликала ухвалити фінансування для Києва. Якщо Росію не зупинити, вона продовжуватиме війну, заявила Бріджит Брінк. Тим часом доля допомоги Україні вирішується у Конгресі. Майже місяць тому Сенат США ухвалив окремий законопроєкт про додаткове фінансування потреб національної безпеки, який передбачає 60 мільярдів доларів і для України. Тепер цей документ мають ухвалити і в Палаті представників, однак спікер Палати Майк Джонсон не виносить законопроєкт на голосування. Для того, щоб якнайшвидше вирішити питання допомоги Україні, демократи та республіканці зареєстрували окремі петиції в обхід спікера. Детальніше про це нам розповість наша кореспондентка у Конгресі Катерина Лісунова. Катю, привіт.
Вітаю, Марія.
Катю, в Конгресі зараз є дві петиції в обхід спікера Джонсона для ухвалення допомоги Україні. Розкажи, чим вони відрізняються і як взагалі працює цей механізм?
Загалом в Палаті представників зараз існує кілька законопроєктів, які містять у собі допомогу Україні, але жоден із них спікер не виносить на голосування. Відтак законодавці створили кілька петицій спеціальних, які можуть винести їхні законопроекти на допомогу Україні в обхід спікера. Наразі існує дві такі петиції. Демократи просувають законопроект, який вже проголосували у Сенаті, а республіканець Брайан Фіцпатрік просуває власний законопроект. Зазначу, що в ньому прописано менше допомоги Україні, ніж у сенатському законопроекті. Що будь-яка із цих петицій зрештою пройшла і законопроект винесли на голосування в обхід спікера, то вони мають набрати необхідних 218 голосів Палати представників, тобто фактично більшість у Палаті представників. Наразі петиція демократів має 177 підписів, це не всі демократи, і під нею немає поки що жодного підпису республіканця. Щодо петиції Брайана Фіцпатріка, то станом на зараз невідомо, скільки підписів набрала його петиція. Але загалом вони паралельно зараз набирають підписи, щоб винести на голосування ці законопроекти в обхід спікера.
Катю, якщо обидві петиції набирають ці підписи, чи не будуть вони конкурувати за підтримку законодавців і таким чином заважати одна одній?
Одні законодавці кажуть, що чим більше, так би мовити, петицій із законопроектами, які мають допомогу Україні, тим краще, тому що ці петиції, якщо і не винесуть законопроект на голосування, то принаймні мають і чинять тиск на спікера, щоб він, врешті-решт, зробив це самостійно. Також законодавці мають право підписувати обидві петиції, тобто не треба, по суті, обирати. Але насправді на практиці, попри те, що законодавці мають право підписувати обидві петиції, на практиці вони дійсно насправді сперечаються щодо того, який законопроект кращий, яка петиція краща. І станом на зараз республіканці і демократи, з якими я спілкувалась, бо безпосередньо сам Брайан Фіцпатрік, кажуть, що вони, попри те, що підтримують Україну і хочуть проголосувати допомогу Україні, Деякі з них не хочуть підписувати петицію одне одного. Відтак, дійсно, існування двох петицій в певному сенсі розпорошує необхідну кількість підписів для того, щоб винести це на голосування. Пропоную послухати, що, власне, сказали мені сьогодні як демократи, так і республіканці.
I signed on to one yesterday and
Я підписав сенатську петицію вчора, а зараз розглядаю можливість підписати іншу. Думаю, що нам потрібно продовжувати тиск у всіх напрямках, щоб спікер нарешті мав сміливість зробити та підтримати те, чого хоче більшість американців. А це рішуче підтримувати наших українських союзників. Ці петиції є тиском на спікера, щоб він діяв, але, на жаль, я не думаю, що він це зробить. Тому вони також є насправді механізмом, одна петиція чи обидві, для того, щоб винести це на голосування.
I'd have to see the detail.
Мені потрібно ознайомитися з деталями. Як ви знаєте, я великий прихильник допомоги Україні, але я ще не бачив ці петиції. Я не знаю різниці між ними, відверто кажучи. Сьогодні опівдні ми проводимо законодавчий брифінг. Я впевнений, що це буде на обговоренні.
Procedurally, the fact that there are two could make it more complicated and more difficult.
Процедурно той факт, що зараз є дві петиції, може зробити процес складнішим.
I see it as a possibility of promoting potential compromise.
Але я вважаю, що це може також і посприяти потенційному компромісу, середньому варіанту.
Otherwise, my message is the Senate already passed the It's going to be hard to get them to do something so I sign on to the one that's the path of least resistance.
Якщо не вийде, то моя позиція така: Сенат уже ухвалив законопроект. Буде дуже важко змусити їх зробити щось подібне знову, тому я підписав ту петицію, яка стане найлегшим шляхом.
My advice is sign one or the other, but not both now. We got to send a solid, clear message of what we want to do.
Моя порада іншим: підпишіть одну, але не обидві, тому що ми повинні надіслати чіткий сигнал про наші наміри.
Speaker Johnson has
У спікера Джонсона є низка доступних методів, щоб винести на голосування в Палаті представників вкрай необхідне фінансування для України, Тайваню та Ізраїлю.
available courses of action of badly needed funding for Ukraine and Taiwan and Israel to the House floor.
Він не повинен покладатись на петиції законодавців, тож ми сподіваємося, що це станеться якомога швидше.
He doesn't have to rely on members using discharge petitions, so we hope that happens just as soon as possible.
Я зацікавлений у тому, щоб якнайшвидше отримати вкрай необхідне фінансування для України.
I'm interested in getting badly needed funding to Ukraine as soon as possible, and we're working with the speaker to make sure that he can bring it to the floor as soon as possible.
І ми працюємо зі спікером, щоб переконати, що він зможе винести цей законопроект на розгляд.
Катю, ми також знаємо, що сьогодні провідні демократи мали прес-конференцію, де вони вчергове закликали спікера винести цей законопроєкт на голосування в Палаті представників. Ти була на цій події, про що вони говорили? І чи можна це розцінювати так, що вони все ж сподіваються, що спікер змінить свою думку?
Насправді, варіант, що спікер сам винесе на голосування законопроект з допомогою Україні, досі існує. Але, як заявили демократи під час сьогоднішньої прес-конференції, спікер Майк Джонсон має або винести допомогу Україні на голосування, або, цитата, не заважати. І в такому випадку законодавці проведуть спеціальну петицію в обхід спікера. Серед тих, хто виступав і звертався до спікера, була безпосередньо його попередниця Ненсі Пелосі. Також були і американські ветерани, які пішли воювати в Україну добровольцями. Пропоную послухати, що вони сказали.
В законопроекті передбачено гроші, які означають зброю та силу на полі бою для людей, які зробили свій вибір, і тепер ми маємо зробити свій. Путіна треба перемогти. Ми можемо це зробити, закликавши спікера винести законопроект на голосування зараз.
Якщо я та сотні інших американців і громадян з усього світу готові поїхати в Україну і поставити своє життя на карту заради свободи та демократії, то найменше, що ви можете зробити, це винести цей законопроект на голосування.
Дякую тобі, Катю. Ми будемо слідкувати за тим, як розвиватимуться події. Нагадаю, що із Конгресу до нас включалася Катерина Лісунова. Напередодні у Вашингтоні завершився візит президента та прем'єр-міністра Польщі. Анджей Дуда та Дональд Туск зустрілися із президентом Байденом на тлі занепокоєння щодо долі підтримки України. Джо Байден підтвердив солідарність із Варшавою та прокоментував новий пакет допомоги Україні, який оголосила адміністрація Білого дому в понеділок.
The package includes munitions and rounds to help Ukraine hold the line against Russia's brutal attacks for the next couple of weeks, which I have the authority to do without asking Congress for some more money right now.
Пакет включає боєприпаси та снаряди для того, щоб українці протягом наступних кількох тижнів утримували фронт проти брутальних атак. Я маю повноваження робити це без додаткового запиту у Конгрес, але я також просив у них набагато більше грошей, адже цього недостатньо, що ми сьогодні оголошуємо.
But I've asked them for a lot more money. And but it's not nearly enough what we're announcing today.
Зараз Конгрес має ухвалити двопартійний законопроект про національну безпеку, який передбачає термінове фінансування України.
Congress must pass the bipartisan national security bill now, which includes urgent funding for Ukraine.
Ми повинні діяти, поки буквально не стало занадто пізно.
Раніше у вівторок Дуда і Туск зустрілися ще й з лідерами Конгресу та особисто лідером Палати представників Майком Джонсоном, щоб переконати його підтримувати Україну. За словами Дуди, це ключовий елемент для стримування Путіна та імперських амбіцій Росії. Туск наголосив, що від рішення спікера зараз залежать мільйони людей.
Że na tę decyzję o odblokowaniu
Питання розблокування допомоги Україні має важливе значення для України, Сполучених Штатів і всієї західної спільноти.
w Kongresie pomocy dla Ukrainy jest bardzo ważna i dla Ukrainy, na pewno dla Stanów Zjednoczonych, dla całej wspólnoty Zachodu.
Ми маємо припинити спекуляції про те, чи будуть Сполучені Штати і надалі допомагати Україні.
My musimy przerwać tę spekulację, czy Stany Zjednoczone są i będą dalej zaangażowane w pomoc Ukrainie.
Президент Байден сказав, що він оптимістичний щодо виходу із глухого кута. Я поінформував його, що з перспективи моїх дій у Європі дуже важливо зберегти проукраїнську мобілізацію у європейських столицях.
Prezydent Biden powiedział, że jest wciąż optymistą, jeśli chodzi o wyjście z tego impasu.
Наші партнери хочуть знати, що вони також можуть покластись на Америку у цьому.
Ja poinformowałem, że to z punktu widzenia moich działań w Europie będzie miało duże znaczenie, żeby utrzymać tą proukraińską mobilizację w stolicach europejskich.
Я також сподіваюся, що голос Польщі матиме вплив і змінить ставлення спікера Палати представників. Пан Джонсон має розуміти, і я сподіваюся, він уже розуміє, що від його особистого рішення залежать долі мільйонів людей, від його рішення залежать тисячі життів в Україні.
Nasi partnerzy chcą wiedzieć, że można będzie liczyć także w tym aspekcie na konsekwencje ze strony.
Тим часом The Wall Street Journal з посиланням на американських посадовців повідомляє, що США розглядають можливість передачі Україні ракет «Атакамс» із радіусом дії близько 300 кілометрів. Раніше Україна вже отримала «Атакамс» із радіусом дії до 160 кілометрів. Це відбулося після візиту Володимира Зеленського до Вашингтону у жовтні 2023 року. Більше про це говоримо із нашим кореспондентом в Пентагоні Остапом Яришем. Привіт, Остапе.
Вітаю, Марія.
Остапе, вчора Сполучені Штати передали Україні новий пакет допомоги. Чи були в ньому ці атакамси або коли ж можна їх чекати?
Дійсно, Марія, знаєш, про ймовірність такої передачі говорили ще раніше, і от зараз низка американських ЗМІ з посиланням на власні джерела пишуть, що дійсно Сполучені Штати збираються передати Атакамс у цьому новому пакеті. Втім, у офіційному переліку озброєнь, який ми побачили вчора, Атакамс немає. Там йдеться просто ракети до «Хаймарс». І коли посадовці оголошували цей пакет, також згадували лише про звичайні ракети. Коли у радника з національної безпеки Сполучених Штатів Джейка Саллівана, а згодом у речника Пентагону Пета Райдера прямо запитали, чи збираються США поставити Україні Атакамс у цьому новому транші, вони прямо на це питання не відповіли. Їхня відповідь звучала так, що сьогодні ми не маємо чого оголосити. Знаєш, Марія, тут я пригадую те, як відбувалася поставка Атакамс для України у попередньому транші. Тоді Сполучені Штати тримали все в таємниці і оголосили про їхню передачу лише постфактум, коли Збройні сили України застосували такі ракети на полі бою. Тому думаю, що достеменно ми зможемо дізнатися, чи передали такі ракети зараз вже від українських військових, Марія.
Остапе, ми вчора більш детально розповідали про цю нову допомогу від Білого дому на 300 мільйонів доларів, зокрема і про те, що ці кошти з'явилися завдяки економії Пентагону. Чи можна очікувати й іншої допомоги за цією схемою? Та які ще є способи, щоб надати Україні допомогу, доки Конгрес не поспішає ухвалювати це фінансування?
Спробую пояснити. Зараз в теорії у Білого дому залишається можливість передати Україні зброї ще на 4 мільярди доларів. Дозвіл на таку передачу, на таку максимальну суму Конгрес надав Джо Байдену ще раніше. Втім, Марія, зараз не залишилося грошей на поповнення власних запасів складів Сполучених Штатів, із яких цю зброю виділяють. Що сталося зараз? У Пентагоні завдяки економії із попередніх контрактів вдалося знайти додаткові 300 мільйонів доларів на поповнення власних запасів. Це, своєю чергою, дало можливість відправити Україні зброї саме на таку суму без втрат для американської армії. У Пентагоні кажуть, що це є одним із тих способів, які вони знайшли зараз. Втім, він є радше неефективним, тому що це не є довготермінова стратегія, яку вони можуть застосовувати. Давай послухаємо, що про це сказав речник Пентагону Пет Райдер.
This is not a sustainable way to support you.
Це не є стійким способом підтримки України. Наскільки я розумію, наразі це одноразове оголошення. Але ми будемо продовжувати тісно співпрацювати з Конгресом, аби спробувати отримати фінансування, необхідне нам із ширшого стратегічного погляду, аби українці перемогли у цій боротьбі.
And it matters because not only is it important for Ukraine, but it matters for international United States.
І це має значення не лише тому, що це важливо для України, це важливо і для міжнародної безпеки, зокрема і для безпеки Сполучених Штатів.
This fight.
Ось такий коментар речника Пентагону Пета Райдера. Марія детальніше пояснює, власне, так, про ці 300 мільйонів, яким чином їх розрахували, де їх взяли. Умовно кажучи, в Пентагоні спочатку заклали на закупівлю умовних 100 снарядів суму 130 американських доларів. По факту ці снаряди виявилися дешевшими. Їх закупили по 93 долари за штуку через те, що була більша партія і замовляли їх оптом. Тобто, умовно кажучи, сумарно за різними такими контрактами вдалося заощадити ці 300 мільйонів, які зараз і пригодилися на підтримку України. Але знову ж таки, щойно ми почули від речника Пентагону і чули також від Білого дому, що це радше за все одноразова акція. І сподіватися, що ця стратегія спрацює на довготермінову перспективу, не варто надіятися. Хоча дійсно інколи вдається заощаджувати в Пентагону на тих чи інших контрактах, але не можна сподіватися, що це буде продовжуватися і надалі. І знову ж таки, 300 мільйонів, Марія, це сума, яка може покрити один пакет озброєнь для України. Вона ніяким чином не може співставити чи не може закрити потребу у тих 60 мільярдах, про які Джо Байден просив у Конгресу раніше. Тому так виглядає, що додаткове фінансування потрібно шукати для того, аби майбутні поставки продовжувалися. І знову ж таки все повертається до рішення американського конгресу, зокрема до Палати представників. Чи ухвалять вони це фінансування і яким чином, в якому вигляді і наскільки швидко це відбудеться. Тому так, хороші новини: зараз ці гроші знайшли, зараз снаряди потраплять до України і потраплять радше за все найближчим часом, тому що ми знаємо, що коли зброю виділяють зі складів, вона потрапляє у найближчі дні. Втім, знову ж таки, на майбутнє для подальших поставок потрібне рішення Конгресу або, можливо, якісь інші креативні шляхи, які розглядають у Білому домі. Там кажуть, що працюють над різними способами, розглядають різні шляхи для того, аби знайти цю допомогу для України. Чи працюючи з партнерами, чи ось такий шлях, який ми побачили зараз. Тому будемо стежити, але знову ж таки, Марія, основна увага, основний акцент зараз зосереджений на американському Конгресі.
Остапе, знаємо, що цей пакет допомоги виділили вперше цього року. Остання така допомога була ще в грудні минулого року, і він був за програмою президентських повноважень, і тому він такий швидкий. Яка ще є програма допомоги Україні, яку може застосувати Сполучені Штати для того, щоб допомогти Україні в короткотерміновій або довгостроковій цій перспективі?
Дійсно, Марія, знаєш, інші також способи розглядають Сполучені Штати, працюють, наприклад, на зустрічах Рамштайн з партнерами, намагаються звернутися до них, аби ті надали, можливо, зброю зі своїх складів, поки є ця перерва у підтримці. Але сподіваються все-таки в Білому домі, що зможуть знайти вирішення цієї паузи і все-таки знайти фінансування для України у той чи інший спосіб.
Остапе, дякую тобі. Я нагадаю, що про військову допомогу Україні від Сполучених Штатів нам розповідав Остап Яриш.
У Сполучених Штатах Джо Байден і Дональд Трамп набрали необхідну кількість голосів делегатів на праймеріз, щоби представляти відповідно демократів і республіканців на президентських перегонах восени. Джо Байдену потрібно було залучитися підтримкою 1968 делегатів. Наразі він здобув уже 2107. Він отримав перемогу серед демократів майже в усіх штатах, крім американських Самоа. Для перемоги на праймеріз республіканців Дональду Трампу треба було щонайменше 1215 голосів. Він отримав уже 1241. Його не підтримали лише у штаті Вермонт та у столиці Америки Вашингтоні, де виборці надали перевагу Нікі Гейлі. Вона вже вибула з перегонів. Офіційно партії затвердять своїх кандидатів вже влітку. Але зараз можна сказати, що вибори 2024 року повторюватимуть попередні. Американцям знову доведеться обирати між Трампом та Байденом. Таке протистояння кандидатів, які вже були суперниками на виборах, відбудеться вперше за майже 70 років. Тим часом Росія з Іраном та Китаєм проведуть спільні навчання в Оманській затоці та Аравійському морі. Заявлена Москвою мета військових маневрів – відпрацювання безпеки морської економічної діяльності. Водночас глава Центрального командування Збройних сил США виступив перед американськими законодавцями, попередивши, що стримування іранських проксі-бойовиків-хуситів є тимчасовим заходом і що Іран не платить сповна за свою участь у насильстві на Близькому Сході. Подробиці в сюжеті Карли Баб.
Збройні сили США завдають усе більше ударів по об'єктах хуситів у Ємені і збивають більше їхніх безпілотників, щоб захистити цивільні судна. Водночас глава Центрального командування США попереджає, самі по собі такі зусилля не зупинять напади хуситів на кораблі в Червоному морі та Аденській затоці.
Насправді найголовніше – позбавити їх можливості поповнювати запаси з Ірану. Хусити не виготовляють озброєння, вони все збирають, складають, але самі не створюють систем інерційної навігації, не виробляють двигунів для балістичних ракет середньої дальності.
Законодавці ставили жорсткі запитання генералу Еріку Курілі. В Конгресі цікавилися ефектом військових ударів.
Вони відчувають наслідки?
Я думаю, вони не відчувають наслідків.
Якщо іранський шпигунський корабель надає інформацію, щоб вбити моряків з Аляски, Північної Дакоти, чому ми не топимо ці кораблі?
Я надаю варіанти, починаючи від кібератаки і до удару боєприпасами, і також визначаю ризик ескалації від усіх цих варіантів.
Ми завжди говоримо про ризик ескалації. Іранці чинять ескалацію щодо нас.
Криза на Близькому Сході загострилася після того, як бойовики Хамасу, яких підтримує Іран, вбили сотні людей під час нападу на Ізраїль 7 жовтня і досі утримують у заручниках 6 американців. Відтоді хусити, яких теж підтримує Іран, вразили більше десятка комерційних суден. Під час останнього нападу загинуло троє членів екіпажу.
Підтримувані Іраном сили в Іраку та Сирії здійснили понад 170 атак на військових США, убивши трьох в Йорданії на початку року. Куріла розповів законодавцям, що перед атакою в Йорданії було кілька небезпечних ситуацій, але зазначив, що відповідь США, зокрема вбивство командира угруповання Катаїб Хезбола, стримала бойовиків.
Я вважаю, що це було дуже сильним стримуючим фактором, і ми не мали жодного нападу в Іраку та Сирії у наступні 32 дні. Але я скажу, що стримування тимчасове.
Ви повинні притягнути іранців до відповідальності.
Контрадмірал США у відставці Марк Монтгомері попереджає, що Іран має відповісти за передачу зброї хуситам, поки не постраждали американці, які захищають водні шляхи.
Ви маєте зробити це на випередження. Ми не повинні чекати, поки корабель США постраждає, для того, щоб вжити рішучих дій проти Ірану та його поставок для хуситів.
Іран заперечує, що озброює хуситів, попри численні докази, як, наприклад, вилучена американцями іранська зброя, що прямувала до Ємену. Карла Баб, Голос Америки, Пентагон.
Тим часом у Вашингтоні міністр юстиції України Денис Малюська зустрівся із американськими законодавцями. Він впевнений, Конгрес затвердить допомогу для України, а заморожені російські активи невдовзі використовуватимуть для компенсації шкоду, яку заподіяла російська агресія.
We are optimistic.
Ми оптимістичні. Ми почули досить оптимістичні меседжі звідси і використали можливість, щоб наголосити на тому, що це важливо. Ми отримали фінансову допомогу від ЄС. Як ви знаєте, ЄС затвердив план допомоги Україні. Ми очікуємо отримати за цим кілька мільярдів євро вже цими тижнями. Це буде пряма допомога для бюджету, але щодо військових потреб, без допомоги США рано чи пізно настане катастрофа на полі бою. Ми справді сподіваємося, що Конгрес діятиме швидко, щоб виконати взяті на себе зобов'язання. Друге питання, про яке ми говорили з партнерами та союзниками, це фінансова допомога і законопроект РІПО. І що робити з російськими суверенними активами не лише на території США, а обговорили можливі дії на міжнародній арені. Ми розуміємо, що основні рішення буде приймати Група семи, але ми використали цю можливість, щоб просунути заходи із створення міжнародного реєстру збитків і забезпечити повну відповідальність Російської Федерації.
Водночас в Мін'юсті кажуть, щоб міжнародний механізм компенсації шкоди, завданої російською агресією, запрацював, потрібен щонайменше рік. Такими оцінками поділилась заступниця міністра юстиції Ірина Мудра із моєю колегою Оксаною Бедратенко.
Реєструвати заявки можна буде уже з квітня місяця. Коли запрацює сам механізм, потрібно зазначити, що компенсаційна комісія ще повинна бути створена. Тобто це час, щонайменше рік, оскільки відповідно до норм міжнародного права мають бути витримані певні вимоги. Тому сказати, що зможуть отримати компенсації завтра, на жаль, як би мені цього не хотілося, ми не можемо, але ми над цим працюємо, щоб це запрацювало і щоб люди в кінці кінців мали куди звернутися для отримання компенсації за шкоду.
Більше про візит української делегації читайте на сайті «Голосу Америки» українською. Ми ж переходимо до інших новин. Понад 40 медалей завоювали поранені українські військові та ветерани на іграх військово-повітряних сил та морської піхоти США на авіабазі у Неваді. На цьому турнірі на зразок Паралімпіади відбирають учасників ігор воїнів Американського міністерства оборони. Українських атлетів запросили бути гостями турніру. Військовослужбовці ЗСУ, нацгвардійці, прикордонники, представники МВС, Державної служби охорони та СБУ змагаються в 11 видах спорту.
Ці змагання – це не стільки спортивна складова, скільки обмін досвідом зі своїми американськими та грузинськими колегами. Ми приїхали сюди, щоб продемонструвати міць української нації та перейняти від своїх колег, як вони у себе реабілітують своїх військових поранених військовослужбовців.
Мені от дуже важливо, щоб люди бачили насправді нашу силу, які ми потужні, сильні, незламні і незалежні. І коли я піднімаю над собою прапор, то я розумію, що це прапор нашої єдності, нашої нації.
У вівторок дві золоті нагороди для української збірної здобув Василь Барилюк, поранений ветеран ЗСУ. Він переміг у забігах на 100 і 200 метрів. Окрім наполегливої праці, перемогти Барилюку допоміг і спеціальний протез, зроблений майстрами з Данії. Про поранення та шлях до ігор у Неваді він розповів нашим кореспондентам у Львові.
Десятеро піхотинців і бойова машина Бредлі – це обличчя українського контрнаступу. Дуже молоде обличчя.
Ми всі молоді були, у нас найменший піхотинець був, це альпініст, йому 19 років було на той період.
Василь Барилюк потрапив на війну 20-річним. Вперше пішов у воєнкомат на другий день вторгнення 25 лютого. Однак спочатку його відправили додому. Але будівельник з Дніпропетровщини домігся свого і вже незабаром потрапив на фронт, де отримав бойовий досвід і з часом був відібраний на навчання у Графенвері, найбільшому полігоні армії США у Європі, розташованому у Східній Баварії. Місячний інтенсив на американському Бредлі і бойовий виїзд в околицях Роботиного. Контрнаступ, за яким влітку 2023-го спостерігав світ, Василь побачив зсередини.
Все було чітко і круто сплановано. Кожен з нас знав свої дії. Нас зупинили міни.
Ми опинилися на мінному полі в 2 часа ночі. Навіть, ну, коли день, навіть не видно, що там міни. Трава зелена по пояс, все заросше. Тобто, ну, ворог замінував це все, коли ще не було трави. Це було в шахматному порядку, навіть більше. Спочатку противотанкова міна, потім десант вилазить з бойових машин і підривається на противопіхотках. З мого досвіду, з нашого бою, Бредлі витримала 4 противотанкових міни. І при цьому спасла весь екіпаж, весь бойовий состав, той, що був у машині.
Коли відкрилася рампа і екіпаж Василя вибіг з Бредлі, щоб зайняти кругову оборону під інтенсивним обстрілом, хлопець підірвався на протипіхотній міні. Він зробив усе, як навчали, наклав турнікет і повідомив інших, що навколо мінне поле.
До мене підбігає мій командир бойової машини, кричить до мене: "Руля, Руля, ти живий?" На свій страх і риск приповзає до мене, починає мене відтягувати в яму, туди, там, де прилетів міномет, якби щоб занизити силуети. В то время хлопці крили нас, і у нас з'явився зв'язок. По нас приїхала Бредлі, під обстрілами забрали нас на евакуацію. За допомогою цього досвіду, якого я отримав від партнерів, американців, я вижив, можна сказати. І за допомогою моїх побратимів, які не бросили мене, а прикрили, відтягнули, відправили на евакуацію.
Для нас це нова історія, нова мета та новий шлях до неї. Ця історія про нас, про наш.
Коли отримав протез, Василь не просто почав ходити, він побіг. Спеціальні бігові протези йому зробили у Данії.
It's made out of glass fiber.
Наші протези виготовлені зі скловолокна.
And the reason why we have chosen glass fiber is because it is softer than carbon fiber.
Ми обрали його, бо в порівнянні із звичайними карбоновими біговими протезами скловолокно є м'якішим матеріалом.
And that way it is useful for more people, because not everyone athlete.
Таким чином, ці протези пасуватимуть більшій кількості людей, адже не всі з них займатимуться спортом професійно. Такі протези просто комфортніші.
It's more comfortable if you're a new amputee.
Данець Лассе Мадсен, який сам втратив ногу у ДТП 20 років тому, коли займався гімнастикою, заснував власне виробництво протезів і допомагає таким ветеранам, як Василь, знайти себе у активному житті після поранення.
Вони забули про протези, як тільки побачили м'яч, бо зосередилися на ньому. Раптом звертаєш увагу, що це не ми, а Василь почав тренувати усіх хлопців під час нашого заходу з показу протезів. Коли дізнаємося, що через війну в Україні є від 50 до 70 тисяч осіб з ампутацією, важко спочатку осягнути цю цифру. Спільним для всіх цих людей є те, що кожен з них потребуватиме протезування протягом наступних 60 років. Отже, як вирішити цю проблему? Це виклик для країни.
Лассе каже, в Україні він бачить серед протезованих чимало лідерів, які своїм прикладом вказують іншим шлях, як жити по-новому. Щоб потрапити на змагання у Лас-Вегасі, Василь пройшов ретельний відбір з-поміж сотень кандидатів, змагаючись у бігу на 100 та 200 метрів і веслуванні на тренажері. У вівторок саме у бігу він здобув дві золоті медалі на авіабазі Нелліс ВПС США. Сьогодні йому лише 22. Василь і тисячі інших ветеранів, які вижили, наполегливо продовжують вчитися, щоб знайти себе у нових обставинах. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Цією історією про силу українських захисників ми будемо сьогодні завершувати. Читайте блискавичні новини на нашому сайті, дивіться прямі трансляції на Ютубі «Голосу Америки» українською. Ми ж на цьому прощаємось. До зустрічі. Гарного вам дня!